Новорічне свято у Баському дитячому садочку. Я, Кудрява Мама в España, розкажу вам про наш перший досвід свята у дитячому садочку. Знімати ні дітей, ні працівників, ні батьків, звісно, мені не дозволили, тому я буду показувати вам сам садочок і лише себе та свою дитину. Це головний коридор садочка, тут ми щоранку віддаємо, а потім забираємо дітей. Батьки всередину не заходять. Усіх дорослих розсадили на стільчики в дитячій ігровій кімнаті. Цю ж кімнату прикрасили ось такою ялинкою та ось цими двома персонажами. Це Дід Мороз з країни Басків та його дружина Оленцеро та Марі Домінгі. Він повинен бути з люлькою, тому що він трубочист, який завжди курить та п'є вино. Усі малюки та викладачі також були вдягнуті у національний костюм. Взагалі їх треба купувати кожного року, але у нас не було і нам в садочку усе видали. Усе свято тривало максимум двадцять хвилин, але, як сказали викладачі, за ними стояли години підготовки. Малюків розсадили на невеликій сцені, найменші були на руках у викладачів. В теорії усі разом мали співати національні пісні та хлопати у ладошки, але насправді співали лише викладачі, а малюки або дивилися мовчки з переляканими очима, або дуже сильно плакали і шукали своїх батьків. Самі ж батьки увесь цей час просто знімали все на телефони, товпилися та не могли поміститися у залі, виходили на вулиці та знімали через вікно. А я навіть трохи розчулилася у всьому цьому хаосі. До речі, для дорослих був накритий ось такий солодкий стіл з місцевими польворонами та водичкою. На усьому цьому святі ми не зрозуміли жодного слова, бо не говоримо і не розуміємо баську мову. Але це було цікаво, це був наш перший досвід, ми дивилися з великими розплющеними очима, хлопали, коли усі хлопали, і, звісно, багато знімали на телефони. Моя дитина стійко витримала своє перше свято, не плакала, але обличчя, звісно, говорило саме за себе, де я і що відбувається. Це я вам показую традиційний новорічний белен, який ставлять на Різдво майже усі іспанські родини та заклади. У нас вдома такого немає, ми ще не настільки перейняли місцеві традиції, але скуштували на смак ось цей белен, який стоїть в садочку. Лише на свято батькам дозволяють зайти усередину та трошки подивитися, що та як. Сподіваюся, вам було так само цікаво, як і мені. Побачимось!